Ні, це шкарпетки не на гудзиках, просто що я їх в'яжу на машинці. От, а машинка ця в'яже тільки пласке полотно, по колу не можна тут. От. І тому це пласке полотно я потім знімаю на спиці, зшиваю отут біля пальців, а потім зшиваю там збоку. Але збоку можна вшивати в тиші і вночі, а спиці мені зараз треба, щоб я могла зв'язати, можливо, ще пару, поки ще можна, там до 9 можна бути гучною. Да? В принципі, до 11, ну, краще бути чемною і після 9 не грюкати. Та й таке. Тож я зараз звільняю лише від спиць, а потім, можливо, в ефірі чи, можливо, офлайн буду зшивати ось цей боковий шов. Це просто боковий шов буде. На гудзиках поки не просять, ми багато передали, поки не просять. Там же ж не тільки я в'яжу, і ще жіночки в'яжуть. Підключилися, їм так ця ідея сподобалася на гудзиках. І закріпити. Ну, це файно. Ага, потім все пообрізаю. Бо я тими ниточками ще хочу поскріплювати пари шкарпеток. Значить, дві вже зшили, оце третя пішла. Просто, бачите, на різні спиці різного розміру знімаю. Якби я в'язала спицями, то це було б розмір 3,5-4 спиці. От. А коли знімаю з машинки, то можна і менші спиці брати, бо мені тільки зняти і зшити.
А у мене щось п'ятка, як ви в'яжете, не виходить. Да? Ну, сонечко, а чому не виходить? Зараз я вам покажу. Ось так це виглядає. Я так само і п'ятку в'яжу. Відділяю ось так половину. Половина оце буде не п'ятка, тут п'ятка. Ну, якби це п'ятка. У мене і пальці, і п'ятка однаково вив'язуються. Потім я не скорочую петлі, а просто ряд не до кінця в'яжу. Ось так пров'язала на одну менше. Тут ця петля так і лишається на спиці, от, але я її не пров'язую. Потім пров'язала на одну менше. Менше, менше, менше. Ось тут пальці поки не стане 7 петель, а п'ятку поки не стане 5 петель. От. А ці всі петлі лишаються на спиці не пров'язаними, або ж на машинці не пров'язаними лишаються. Потім починається ось цей бік. І я вже тоді на одну більше пров'язую, на одну далі. Далі, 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 поки не пров'яжу всі петлі. І виходить ось такий карманчик. І п'ятка така сама, і пальці такі самі. Тільки п'ятка гостріша, там має бути 5 петель. Ось так було б 5 петель в торці, а тут 7 петель. Бо пальці ширші, у нас же ножка, вона така більш трикутна, плюс-мінус. От. Все просто.